Ірпінь, Буча – це просто був дійсно це жах. Агресор, він готувався до цього, виготовляв купу снарядів, і вони їх розкидають направо і наліво. Найбільша проблема тієї країни, мені здається, пропаганда і відсутність критичного мислення у простого населення. Тримати холодну голову, от це найголовніше. Я впевнений, що ми переможемо. Мене звати Ярослав Малик, я працюю в освітньому домі прав людини, ну і також співпрацюю з іншими НГО, працюю юристом в опорі, також є членом Асоціації юридичних клінік України, з якою працюю, в принципі, вже давно. І займався освітою у сфері прав людини в освітньому домі прав людини в Чернігові. Ще до початку війни я розумів, що вже назріває щось і потрібно бути готовим. Ну, тут рішення приймати було тільки одне – захищати свою державу. Я розумів, що це необхідно. Не очікував, не дуже, можливо, хотів вірити, але я розумів, що все може бути. Ну, здогадувався, що так може статись. Щоб передбачити так повноцінно, що 100% буде війна, ну, такого розуміння в мене не було. Ну, я безпосередньо брав участь в бойових діях в Київській області, і ну, це просто жах. Ми були під час того, коли ворожі війська стояли в Київській області, і коли ворожі війська покинули область, ми були там одні з перших. І, чесно, я пам'ятаю тоді свої емоції. Просто хотілося кидати автомати, доганяти, не знаю, там голими руками їх бити. Це жахіття були, яких, я думаю, світ не бачив, не знаю скільки, можливо, і ніколи. Це просто дійсно жах, і це і емоційно це сприймати також доволі тяжко.
Це жах. Я думаю, що світ має бачити всю правду і розуміти, що з цим агресором розмовляти немає про що. Найбільше, напевно, вразило якраз от питання це Ірпеня, Бучі, коли ти бачиш, ну, я не можу там передати це і описати ці жахи, коли ти один з перших заходиш туди і, ну, ці історії всі розказувати також зараз <laughs> немає такого особливого часу. Ну, це було, напевно, найжахливіше. Не напевно, а дійсно найжахливіше. Ну і в подальшому по службі я ще поки що такого не зустрічав, як от Ірпінь, Буча, це просто був дійсно це жах. Дійсно потрібно більше зброї. Просто агресор, він готувався до цього, виготовляв купу снарядів, і вони їх розкидають направо і наліво. Ну, про що говорити, якщо там йде 4 піхотинця, і вони танковий снаряд не шкодують на 4 піхотинців вистрілити, і не один, а декілька підряд, то ця держава, псевдодержава, те утворення готувалося до цієї війни. А мені здається, у нас просто ресурсу такого трохи менше. Але в нас незламна воля, сила духу, тому перемога однозначно за нами.
Ви вірите в нашу
Я не просто пішов на фронт, я знаю, що це буде. Просто тут питання часу і ціни, якою вона буде здобута. Зараз вже дуже багато пролито крові і сліз. Просто питання ціни. І відступити за те, що ми разом з побратимами воювали, декого вже з нами немає. Тому я не бачу іншого варіанту, тільки перемога. Вони все, що можна, порушують. Вони порушують права людей, вони порушують всі можливі конвенції, на ведення війни. Те, що я бачив за весь час, перебуваючи в бойових діях, мені здається, там суцільне порушення. І більше немає що сказати. Це просто порушення на порушеннях, коли використовують заборонені види озброєнь. Ну, це люди, в яких немає взагалі ніякого розуміння, для них немає нічого святого, для них немає ніяких прав.
Тому що, ну, міжнародне право для них просто його не існує. Вони просто живуть в якомусь своєму світі, в своєму вакуумі. І найбільша проблема тієї країни, мені здається, пропаганда і відсутність критичного мислення у простого населення, яке також підтримує цю війну і підтримує владу свою. Я думаю, що наше громадянське суспільство доволі, доволі сильне, щоб довести це до якогось логічного завершення. І ті організації, з якими я співпрацював раніше, вимушено зараз через війну трошки обмежено якісь можливості роботи. Я вірю, що можливо це довести до кінця. Але питання, як Росія буде реагувати взагалі на міжнародну спільноту, якщо для них міжнародна спільнота взагалі нічого не важить, не варта. Мені здається, що ця просто псевдокраїна повинна зникнути, і тільки тоді, можливо, щось, можливо, зміниться, і якісь конкретні персони, там, люди понесуть відповідальність. Я таке спостерігаю і на фронті інколи. Інколи буває якась десь зневіра, але це буває абсолютно нормально, це під впливом якихось емоцій, страху. І це нормально, коли є якийсь страх. Мене насправді на початку трохи лякало, коли мені не було страшно. То мені було страшно, що мені не страшно. І я рекомендую просто тримати холодну голову. От це найголовніше. Коли ми з холодною головою, коли ми об'єднані, і коли ми можемо тверезо мислити і оцінювати обстановку, то у нас за нами, в принципі, перемога, якщо ми <laughs> можемо так от об'єднуватися, рухатись далі. Суспільство об'єднане, ну, правда, цей народ перемогти неможливо. Скільки намагались українців знищувати, скільки намагались там, геноциди влаштовувати, але цей народ непереможний. І суспільство дійсно об'єдналось. Навіть я особисто це відчув, там допомога, підтримка від друзів, близьких, навіть від незнайомих мені людей. Коли ти навіть не очікуєш цього, і це абсолютно так інколи навіть шокує, приємно шокує, коли ти бачиш, наскільки ми об'єднані. Ми вільна нація, ми любимо свободу і ми не здамось Якомусь кату, який хоче нас загнати в якісь рамки авторитарні. Країна, яка себе називає ніби демократичною, але живе не по тим стандартам абсолютно. Тому ми вільна нація, ми любимо свободу, і запорука в тому, що ми свободолюбиві і об'єднані. Я впевнений, що ми переможемо.